Я ніколи не забував, що і моя діяльність певним чином була тригером для цієї потужної пропагандистської кампанії. Головний агент російського впливу в Україні Медведчук запросив до себе тоді керівника редакторської групи дев'яносто п'ятого кварталу пихатий американський ковбой Буш, який вимагає від своїх тут лакеїв Нетудо Ющенко та Гамаржопи, відповідно Саакашвілі та Ющенко. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста: «Алло хохма тікра, утевуна титен кола». Хіба мудрість не кличе? Хіба розум не здійма свій голос? О ви простодушні, обачливості навчайтесь, і ви безглузді, ума набирайтеся. шістсот років по смерті царя Соломона інший авторитетний філософ Аристотель, вигадавши науку логіка, на радощах зарізав, як відомо, сорок баранів. Ну, з тих пір, <laughs> кажуть, барани не люблять логіку. Але ми, як Homo більш-менш sapiens, маємо все ж таки користуватися цією наукою, яка формулює головні закони та форми правильного мислення. Мене, чесно кажучи, зовсім не приваблює і не приваблювала роль древньогрецької троянської принцеси Кассандри, яку, як відомо, Аполлон наділив даром передбачування, але в пророцтво якої ніхто не вірив. Тому я всіляко намагався достукатись до сумління, до розуму не лише своїх співвітчизників, а і телеаудиторії інших країн. Я добре пам'ятаю, як майже дев'ять років тому, наприкінці січня або на початку лютого дві тисячі чотирнадцятого року, я був запрошений на круглий стіл, який проводила Всесвітня служба бі бі сі в Києві, приміщення медіа-центру прямо напроти Святої Софії, де там двадцять-тридцять представників різних мас-медіа брали участь в обговоренні ситуації, яка сталася тоді в охопленому Революцією гідності Києві. І по ліву сторону від мене, прямо в сусідньому кріслі, сидів акредитований в Києві представник Russia Today. А переді мною справа сидів пропагандист, журналіст першого російського телеканалу. Я, користуючись нагодою, намагався пояснити свою логіку. Я кажу, що Росія загроза для світової стабільності, для європейської світової безпеки не лише через те, що має там зброю судного дня, ядерну гранату, але й через те, що в іншій руці у цього кремлівського гобліна є найпотужніший пропагандистський апарат, який використовується для зомбування як власного населення, так і для зомбування населення десятків інших країн світу. За деякий час після цього на іншому медійному заході, який вже організувало американське посольство в Києві, я пояснював своє занепокоєння. Кажу, коли в дев'яностому дев'яносто першому роках я викладав на цьому сумнозвісному факультеті спецпропаганди в нашому інституті іноземних мов, то е, там навчалося е, в чотирьох групах тридцять п'ять тридцять сім курсантів, студентів. А сьогодні, кажу, на факультетах інформаційних технологій, які афільовані вже не в військовому інституті, а в військовому університеті, навчаються сотні майбутніх бійців цього пропагандистського інформаційного психологічного фронту. Мені вже тоді мої друзі-однокашники з Росії надсилали оголошення, які висіли на дверях військкоматів по всій Росії, що прийом на ці факультети інформаційних технологій здійснюється круглий рік без перерви. Тим більше, що ще з нульових років я знав, які шалені суми виділяються Кремлем на створення потужного проросійського лобі в Україні, на створення своєї розгалуженої агентури в різних як державних, так і громадських органах України. Знав, що значна частина цих коштів проходила і через руки моїх колишніх однокашників, які за свої посередницькі послуги, за свої комісійні купували собі там палаци на Сардинії чи в Марбелії і влаштовували своїм дітям весілля за мільйони доларів на грецьких островах. Тим більше, що я ніколи не забував, що і моя діяльність певним чином була тригером для цієї потужної пропагандистської кампанії, оскільки ще в дві тисячі четвертому році, по закінченню Помаранчевої революції, колишній путінмейкер, керівник фонду ефективної політики Гліб Павловський, підсумовуючи результати Помаранчевої революції, підкреслив велику роль, яку зіграли сатиричні наші проекти, зокрема проект «Веселі яйця», блокбастер «Операція Професор», і навіть назвав мене тоді блокбастер-фюрером Помаранчевої революції. І після цього він поставив риторичне питання, а чому Росія нічого не робить на противагу для того, щоб протистояти цим антиросійським, як він висловився, сатиричним продуктам? Чому ми не створюємо відповідний проросійський контент? І тоді, прислухавшись до його порад, головний агент російського впливу в Україні Медведчук запросив до себе тоді керівника редакторської групи дев'яносто п'ятого кварталу, про що нещодавно навіть згадувала Оксана Марченко, і доручив їм створити тоді інтернет-проект з дуже промовистою назвою «Серпом по яйцям». Напрацьований кварталівцями контент був Ефективно використаний вже в першому сезоні вечірнього кварталу, який вийшов в ефірі телеканалу «Інтер» напередодні парламентської кампанії березня дві тисячі шостого року, і головні тези якого абсолютно співпадав з головними ідеологемами тодішнього проросійського блоку «Не так». Нагадаю, що головні тези тодішнього проекту Медведчука Путіна в Україні полягали в тому, що на Майдані всі були виключно за гроші, що це була виключно американська технологія, а не вияв якогось громадського протесту, що Україна потрібна Заходу лише як звалище для ядерних відходів, що є е, три сорта українців, що е, головна загроза майбутньому України відходить від блоку НАТО і таке інше. А взагалі дуже показово, що за всі там двадцять років своєї активної сатиричної діяльності дев'яносто п'ятий квартал жодного разу не дозволив собі якоїсь справжньої сатири на Путіна. Якщо й жартували про нього, то це було виключно в компліментарному такому стилі, про його мачизм, про його там романтичні стосунки з Кабаєвою і не більше цього. Головним же об'єктом для гострої кварталівської сатири були саме патріотичні сили, такі як президент Ющенко, якого глизливо називали сеньор Голодомор, чи президент Порошенко, жарти про якого взагалі були за межою не лише гарного смаку, але й загальнолюдської якоїсь моралі, чого варта розіграна церемонія поховання Порошенко чи жарти на тему автомобільної аварії, в яку потрапляють його діти. Я вже не кажу про відверті антиамериканські налаштування дев'яносто п'ятого цього квартального гумору. Нагадаю, що активно просувалась така рубрика «Наша Америкаша», де головним героєм був такий пихатий американський ковбой Буш, який вимагає від своїх тут лакеїв Нетуди Ющенко та Гамаржопи, відповідно Саакашвілі та Ющенко, виконувати всі свої забаганки і перестати нарешті красти гроші американських платників податків. В дві тисячі п'ятнадцятому році Путін отримав в Україні дуже потужного і підступного союзника в обличчі ображеного тодішньою українською владою Ігоря Коломойського. Знаючи не з чуток, а з, так би мовити, з перших рук про наполегливість та впертість цього персонажа, я розумів, якою загрозою є, так би мовити, синергія двох цих антиукраїнських сил, і яку загрозу представляє собою цей е, союз. Про ефективність такого союзу відкритим текстом казав і <laughs> цей путінський герольд, кремлівський глашатай таємних меседжів Путіна Володимир Жириновський. І за останні п'ять років було три слова, які неодмінно супроводжували майже будь-який мій публічний виступ, майже будь-яке моє інтерв'ю. Це Путін, Коломойський, Алеппо. Чому я згадував Алеппо? Тому що, по-перше, чудово знаю, це сирійське місто і квітуче місто паломництва всіх перекладачів-арабістів ще в вісімдесяті роки, коли всі мої колеги мріяли працювати в цій перлині Близького Сходу, де були унікальні комфортні умови для праці, для відпочинку. І це місто своїми килимовими бомбардуваннями Путін за три тисячі кілометрів від Москви перетворив на руїни. В одному з своїх тодішніх прес-марафонів Путін, відповідаючи на питання журналіста, а що наші війська роблять у Сирії, відповів з посмішкою: вони там навчаються, тренуються. Тобто, якщо це було тренування, запитував я, то де ж будуть справжні тоді бойові дії цієї російської путінської армії? І якщо Алеппо знаходиться за тисячі кілометрів від російського кордону, то що завадить Путіну перетворити на такі самі руїни Харків чи Маріуполь, які знаходяться в там, тридцяти кілометрах від російського кордону у випадку Харкова, чи в десяти кілометрах від Широкіно, окупованого російськими військами ще в чотирнадцятому році? Про небезпеку, яка відходила від Ігоря Коломойського, свідчили не лише його риса характеру, така як там затятість та впертість, але й те, яким ресурсом він оперував. Я нагадаю, що відповідно до розслідування міжнародної агенції Крол, загальна сума всіх брудних транзакцій, які розслідуються сьогодні сотнями американських слідчих та прокурорів в п'яти американських штатах, складає чотириста сімдесят мільярдів доларів. Коли я зазвичай називаю цю суму, мені відповідають з недовірою, кажуть, да ні, щось ти помилився, мабуть, там чотириста сімдесят мільйонів, чи може там чотири мільярди, але насправді це і є загальна сума тих брудних транзакцій, які підпадають сьогодні під юрисдикцію федеральних органів Сполучених Штатів, тому що вони здійснювались в американській валюті. Повертаючись до початку нашої сьогоднішньої розмови, згадаю відомий історичний факт, що сім великих мудреців древності ще за сто років до Аристотеля проводили свої очні та заочні дискусії, внаслідок яких сформулювали два важливих життєвих правила, які було вибито на портику храму Дельфійського оракула. Пан Метрум Аристон – це найголовніша міра, та егнофі сеаутон – пізнай самого себе, в тому числі і свої власні вади і свої недоліки. Так от, головна проблема людства за останні роки, що ми Неадекватно оцінили головні загрози світовій стабільності, неправильно розставили пріоритети. Я свого часу мав нагоду впродовж трьох років перекладати курс «Стратегія оперативного мистецтва» в Академії Генерального штабу Алжиру. Я добре пам'ятаю головні правила стратегічного планування. Треба в першу чергу визначити, від кого світу надходить найбільша загроза. І там ще п'ять-шість років тому головну загрозу багато світових лідерів вбачали там в Аль-Каїді чи в е, афганському Талібані, хоча насправді, як стає відомо сьогодні, офіційно заборонену в Росії організацію «Талібан» радо зустрічають в кремлівських палатах, мало того, підписують з ними угоди на мільярди доларів. А діяльність цієї ж Аль-Каїди і фінансово, і кадрово живлять спецслужби Російської Федерації. Дехто вбачав головну загрозу в ядерних проектах Північної Кореї та Ірану, але нагадаю, що впродовж років російські фізики-ядерники брали активну участь в цих розробках як в Північній Кореї, так і в Ірані. Так сталося, що найкращі мої інститутські товариші свого часу стали жертвою подібних проєктів, оскільки їх, як там небажаних свідків, прибирали не лише з поля зору, а й з земної поверхні. Тобто треба було чітко усвідомити, що головна загроза світовій безпеці, світовій стабільності надходила не з Пхеньяну чи Тегерану, ні від Талібану чи Аль-Каїди, а від цієї кремлівської божевільної мавпи з ядерною гранатою в одній руці і з найпотужнішим пропагандистським апаратом в іншій. Другим пунктом в плані стратегічного планування мав бути визначений головний вид бойових дій, до яких буде долучатися супротивник, чи це буде ядерний удар, чи це буде морська десантна операція, чи сухопутний наступ. Так от, нічого не треба було вигадувати, достатньо було просто прочитати офіційні документи російського генштабу, в яких викладена сьогоднішня військова доктрина, де написано, що три чверті всіх засобів і сил використовуються саме на гібридну війну, тобто на економічне, військове, морально-психологічне роззброєння як особового складу Збройних сил супротивника, так і взагалі всього населення цієї країни. А третім пунктом стратегічного планування мали бути визначення напрямку головного удару найвірогіднішого супротивника. І тут теж не треба було нічого вигадувати, оскільки, як свідчили відомості аналітичних центрів як Європи, так і Сполучених Штатів, майже половина всіх інформаційних, психологічних операцій, диверсій, провокацій путінської Росії були направлені саме проти нашої країни. І вектор цієї руйнівної діяльності, на жаль, співпадав з головним напрямком, з вектором прикладання деструктивних зусиль головного внутрішнього ворога пана Коломойського. Але перші три роки своєї каденції зелена влада майже нічого не робила для того, щоб протидіяти цим загрозам. Навпаки, займалася окозамилюванням і відволікала увагу населення від головної загрози. Розповідала про якісь там шашлики, олів'є на Новий рік, про те, що нема чого хвилюватися, а треба чекати сусіда з холодцем та горілкою. І замість того, щоб рити окопи, три роки рили під Порошенка. І, на жаль, сьогодні маємо рити могили для сотень тисяч наших співвітчизників. Докладно про саботаж зеленої команди я розповідав в одному з своїх попередніх відео, яке називається «десять напрямків гібридної війни в Україні». І посилання на це відео можна знайти в описі до цього мого сюжету. Ну а поки що, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.